Привіт, дітки! Сьогодні ми з вами вирушимо у дуже смачну та цікаву подорож. Та дізнаємося про щось неймовірно важливе та смачне. Що люблять їсти українці? Про український борщик. Подивіться, що я сьогодні принесла. Це наш смачний червоний український борщик. Хто з вас любить борщик? Мабуть, усі. Щоб приготувати наш борщик, нам потрібні дуже добрі та корисні овочі, друзі. Давайте розглянемо разом картинки. Що це? Оцей кругленький, темно-червоний овоч – це бурячок. Він робить наш борщик таким гарним та червоним. Давайте скажемо разом – бурячок. А ще він дуже корисний для здоров'я. А оце, дітки, картопелька. Вона така жовтенька, кругленька. Картопля робить борщик ситним та смачним. Давайте скажемо разом – картопля. Погляньте на цю гарненьку помаранчеву паличку. Це морква. Вона солодка та хрустка. Морква допомагає нам бачити далеко-далеко. Давайте скажемо разом – морква. А це що? Це велика зелена капуста. Вона, як велика квіточка, робить борщик таким соковитим. Давайте разом скажемо – капуста. Розгляньте, будь ласка, це зображення. Що це? Так, це цибулька. Вона може трошки змусити нас плакати, коли її ріжуть, але вона дуже-дуже корисна від усіх хвороб. Давайте разом скажемо – цибуля. Тепер давайте уявімо, що ми справжні кухарі і будемо готувати наш борщик. У нас є велика каструля. Що ми зробимо спочатку? Спочатку ми візьмемо наші овочі і добре-добре помиємо їх під водичкою. Ось так. Тепер треба овочі порізати. Бурячок, картопельку, морквинку.
А як ви гадаєте, що нам потрібно зробити потім? Усі порізані овочі кидаємо у каструлю. Що ми покладемо? Вірно, бурячок, картопельку, моркву, капусту, цибулю, вірно. Тепер наливаємо водичку і поставимо на вогонь. Шш. Будемо варити борщик. Помішуємо ложечкою. Ось так. Ура! Наш борщ готовий. Подивіться, який він. Він червоного кольору. Він смачний і дуже ароматний. Дітки, пам'ятайте, що борщик – це наша українська страва, і ми дуже її любимо. До зустрічі!